Ви коли-небудь замислювалися над тим, чи могли ви скоїти холоднокровне вбивство? Що може змусити людину забрати життя в інше? Агресія, ненависть, біль чи, може, гени? Серед науковців надалі триває дискусія, що впливає на людину більше – соціум або генетична природа. А поки відповіді немає, спробуємо проаналізувати, що могло породити наймасовішого серійного вбивцю у світі. Але про все по порядку. Luis garavito, більш відомий як la bestia, що в перекладі з іспанської означає «звір», народився 25 січня 1957 року в Колумбії. Він був найстаршим з 7 братів, і всі вони мали жахливе дитинство через свого батька-алкоголіка. Garavito піддавався фізичному та сексуальному насильству з юного віку. Принаймні так він стверджував в інтерв'ю після того, як його спіймали. Коли йому було 16 років, Garavito втік із дому, щоб спробувати почати нове життя якомога далі від свого жорстокого батька. Щоб знайти роботу, йому довелося об'їхати всю Колумбію. Він почав з роботи продавцем у магазині, перш ніж пішов на вулицю, щоб продавати молитовні картки та релігійні ікони. Попри постійні подорожі, у Garavito була дівчина, у якої також була маленька дитина. Судячи з усього, Garavito добре ставився до дитини, бо друзі описували його як доброго чоловіка, але також відзначали його вибуховий характер. У дорослому віці Garavito продовжував бродячий спосіб життя і переїжджав з міста в місто в пошуках роботи. Можливо, саме через такий спосіб життя хвороба батька настигла й його. Garavito почав сильно пити і поводився агресивно в кожному місці, де він пробував влаштуватися, доки його не виганяли і йому знову приходилось вирушати в дорогу. За даними поліції, Garavito одного разу спробував покінчити життя самогубством, через що 5 років провів під наглядом психіатра. Тим часом в Колумбії вирувала громадянська війна, яка почалася наприкінці 60-х років і залишила тисячі громадян без даху над головою. Багато з них були дітьми. Вони не були нікому потрібні, ні батькам, ні державі. Ніхто не розшукував цих дітей, якщо вони зникали. І саме цим скористався Luis garavito, коли скоїв своє перше вбивство у 1992 році.
І лише через 5 років після того, як він вбив свою першу жертву, поліція почала звертати увагу на зниклих дітей. Наприкінці 1997 року в Перейрі випадково було виявлено масове поховання. Це змусило поліцію розпочати розслідування. Могила, в якій було приблизно 25 трупів, була настільки жахливою, що поліція спочатку підозрювала, що за нею стоїть сатанинський культ. Громадськість також не погоджувалася з тим, що лише один вбивця міг скоїти стільки жорстоких злочинів. Інша теорія була про торговців органами, але її швидко розвінчали, оскільки жертви мали в основному ножові поранення, а умови в місцях вбивства не були стерильними. У лютому 1998 року на схилі пагорба в Перейрі були знайдені тіла двох оголених дітей, які лежали один біля одного. За кілька метрів від них виявили ще один труп. У всіх трьох були зав'язані руки та перерізані горло. Поруч знайшли знаряддя вбивства. Під час огляду території навколо трьох хлопців поліцейські натрапили на записку з адресою, написаною на ній від руки. Поліція вхопилася за цю зачіпку і поїхала перевірити, що розташовано в місці, вказаному на папері. Виявилося, що це була адреса дівчини Luis garavito, з якою він зустрічався роками. Хоча його на той момент не було вдома, в помешканні поліція знайшла його речі, які було оглянуто за згодою дівчини. В одній із сумок Garavito поліція виявила фотографії молодих хлопців, записи в щоденнику, в яких він описував кожен зі своїх злочинів і підрахунки своїх жертв. Пошуки Garavito тривали кілька днів, під час яких обшукували місця його проживання, а також місцевості, які він відвідував у пошуку нових жертв. На жаль, жодні пошукові дії не дали інформації про місце перебування Garavito. Приблизно через тиждень після початку розшуку Garavito був затриманий місцевою поліцією в місті Вільявісенсіо, але за непов'язаним звинуваченням у спробі зґвалтування 12-річного Джона Івана Сабогала, який продавав лотерейні квитки. Представившись місцевим політиком, Garavito схопив хлопця та, погрожуючи ножем, наказав дитині, щоб вона мовчала. Удаючи, що обіймає Сабогаля, Garavito супроводив його в таксі, на якому вони виїхали за місто, а потім змусив піднятися на паркан з колючого дроту, який вів на відокремлений схил пагорба. У цьому місці Garavito продовжив зв'язувати Сабогаля, постійно кричачи «Я садист?». Потім він почав знущатися з дитини за допомогою леза, вигукуючи різні непристойності та мастурбуючи над ним.
Бездомний 16-річний підліток, який був досить близько, щоб почути боротьбу між Garavito та дитиною, почав лаятися та кидати каміння в Garavito. Garavito погнався за підлітком зі своїм ножем. Це дозволило і хлопчику, і підлітку втекти від нього. Вони втекли до фермерського будинку, де зустріли 12-річну дівчинку. Коли Garavito дійшов до будинку, то почав агресивно запитувати у дівчинки, в яку сторону побігли хлопці. Вона направила його в ліс, де він загубився. Було також викликано поліцію, яка розпочала розшук Garavito. Влада знайшла його, коли він виходив з лісу приблизно о 7 вечора. Затриманий не мав при собі жодного посвідчення особи та представився політиком. На той час ще не було ані комп'ютерної бази даних, ані обов'язкової реєстрації місця проживання, тому ці дані неможливо було перевірити. Однак на запитання поліціянтів, куди він збирався їхати, затриманий відповів, що їде в місто, яке знаходиться в іншому напрямку та набагато далі від вказаного місця проживання. Заплутані відповіді та розгубленість насторожили поліцію, тому вони вирішили затримати його за підозрою у зґвалтуванні. В той момент поліціянти навіть не підозрювали, що під їхньою опікою опинився один з найсмертоносніших убивців у світі. Garavito був заарештований під ім'ям політика, яким назвався. Але з організаційно-технічних причин порівняти відбитки пальців не вдалося. У березні 1999 року, перевіривши номери телефонів, які були знайдені в кишенях в'язня, слідчі виявили його справжню особу. Уже тоді Garavito був в списку підозрюваних. Крім того, один з його родичів дав поліції коробку, яку їй подарував Garavito. Всередині були вирізані паспортні фотографії багатьох зниклих дітей. Як пізніше виявилося, це були його трофеї. 28 жовтня 1999 року, після кількох тижнів попередніх допитів, Garavito вперше дізнався, що його справжня особистість та докази його злочинів були виявлені. На тому допиті він одразу зізнався у всіх злочинах, а саме зґвалтуванні, катуванні, каліцтві та вбивстві більш ніж 140 молодих хлопців, а також в тому, що поховав їхні тіла в безіменних могилах. Він навіть намалював для поліції карти місць розташування могил. Географічний розмах злочинів Garavito був величезним. Він скоїв злочини у 54 колумбійських містах, хоча переважно це було в Перейрі, його рідному регіоні. Його розповіді підтвердилися, коли на одному з місць злочину поліція знайшла пару окулярів, спеціально розроблених для захворювання очей, від якого страждав убивця.
Разом із його зізнанням у департаменті юстиції було багато доказів, включаючи ДНК Garavito на жертвах. Зрештою, його засудили за 138 пунктами вбивства, хоча інші його зізнання продовжують розслідуватися. Максимальне покарання за вбивство в Колумбії становить приблизно 13 років. Помноживши їх на 138 пунктів, за які він був засуджений, вирок Луїсу Garavito мав би скласти 1853 роки і 9 днів. Це найдовший вирок за всю історію Колумбії. Проте колумбійське законодавство того часу дозволяло максимальне ув'язнення терміном до 40 років. Після ув'язнення Garavito зізнався ще близько у 50 вбивствах. Практично всі його жертви були хлопцями від 6 до 16 років, які мусили самі захищати себе на вулицях міст, бо їхні батьки або померли, або покинули їх на призволяще. Він знав, що ці діти вразливі, що ніхто не повідомить про їх зникнення. У більшості випадків Garavito був надзвичайно обережним, наближаючись до хлопців і заманюючи їх невеликими подарунками або грошима. Хоча були й інші випадки, коли він відверто підходив до хлопців на людних вулицях. Більшість злочинів він скоював у вихідні дні, коли діти самі тинялися по ринках. Garavito намагався заманити їх, пропонуючи ефективну роботу. А іноді, щоб завоювати довіру своїх жертв, маскувався під священника, літнього чоловіка або фермера. Як тільки йому вдавалося завоювати довіру хлопців, вони вирушали на довгі прогулянки, переважно у віддалені райони, поки діти не втомлювалися, бо тоді з ними було легше впоратися. Luis garavito заганяв втомлених жертв у кут і зв'язував їм зап'ястя нейлоновими нитками, гвалтував, катував і жорстоко вбивав. Згідно з повідомленнями поліції, звір справді заслужив своє прізвисько. На тілах знайдених жертв були сліди тривалих тортур. У кількох випадках статеві органи жертви видаляли та клали в рот. Кілька тіл були обезголовлені, деякі тіла загиблих поховані у братських могилах. Він використовував цю тактику сотні разів, поки його нарешті не заарештували в 99-му. Поєднання його постійних подорожей та маскування давало змогу Garavito робити те, що йому заманеться, протягом 7 жахливих років. Однак за те, що він допоміг поліції знайти тіла жертв, його вирок скоротили лише до 22 років. Точна кількість жертв Garavito ніколи не буде відома, але за деякими оцінками вона може досягати 400 дітей.
11 червня 2006 року вийшло шоу, в якому журналіст Гільєрмо Прієто Ларота взяв інтерв'ю у Garavito. Журналіст згадав, що під час інтерв'ю Garavito намагався мінімізувати свої дії та висловив намір почати політичну кар'єру, щоб допомогти дітям, які постраждали. Журналіст також прокоментував, що завдяки хорошій поведінці Garavito, ймовірно, він міг би подати заяву на дострокове звільнення протягом 3 років. У 2021 році Garavito публічно благав про своє звільнення, заявивши, що є зразковим ув'язненим і живе в страху бути вбитими іншими ув'язненими. 31 жовтня 2001 року стало відомо, що в травні Національний тюремний інститут попросив суддю тимчасово звільнити серійного вбивцю через його зразкову поведінку за ґратами. Однак суддя відхилив прохання, оскільки він не сплатив штраф за своїх жертв, який становив приблизно 41 тисячу доларів. За словами журналістів, які відвідали вбивцю в камері, Garavito живе як відлюдник та справляє враження хорошої людини. Ці слова, враховуючи масштаби злочинів Garavito, шокують. Але ще більшим шоком було б те, якби його відпустили за хорошу поведінку. Такої ж думки й президент Колумбії Іван Дуке, який, знаходячись на кліматичній конференції ООН в Глазго, сказав, що глибоко обурений можливістю того, що хтось запропонує звільнити цього звіра. Він додав, що жоден уряд країни не підтримує цю ідею. Багато колумбійців також критикували можливість дострокового звільнення. Останніми роками колумбійці все частіше відчувають, що вирок Garavito не є достатнім покаранням за його злочини. Дехто стверджував, що він заслуговує або на довічне ув'язнення, або на смертну кару, але в Колумбії немає жодних з них. У колумбійському законі не було положення або методів призначення покарання довшого за той, який отримав Garavito, що розглядалося як недолік закону. Відтоді закон збільшив максимальне покарання за такі злочини до 60 років позбавлення волі. Звір залишається за ґратами і наразі очікує умовно дострокового звільнення у 2023 році. Місце розташування закладу приховується від громадськості. Оскільки він співпрацював з поліцією, він домовився, що його будуть тримати ізольовано від інших ув'язнених задля його безпеки. Він надзвичайний параноїк і боїться бути отруєним, тому приймає їжу та напої лише від людей, яким беззаперечно довіряє. Дуже хочеться сподіватися, що Garavito назавжди залишиться за ґратами.